Дуже часто проблема, коли е, менеджери з продажів продають щось, на чому вони не надто добре розуміються. Да? І якщо вже запізно відкручувати назад, та, якщо вже у клієнта в голові картинка сформувалась, та, він там, а, а якщо, не дай Боже, ми вже почали щось підписувати, ну це, значить, повний капут. А тому е, це рекомендація, знов таки, до е, менеджерів з продажів. На першій зустрічі ми маємо зацікавити клієнта в подальшій співпраці, да, але потім якомога раніше треба підключати фахівців і працювати в команді.
Так.
Да. Ви продовжуєте випромінювати харізму, да, очаровувати клієнта. <clears throat> Біля вас є, значить, сидить, стоїть, е, знаходиться віртуально людина, е, не така просунута саме в цих напрямках, але яка знає, як рішення буде будуватись. Да. Аналітик, архітектор, розробник, е, да, там, технічний продакт-менеджер, але хтось, хто зможе заземлити ваші ідеї. Да? Хто буде казати: так, ось там є такий варіант, да, для того, щоб не було потім запізно, <clears throat> коли всі плюються і кажуть, знову сили щось продали, да, зробити не можемо, всі незадоволені, клієнт незадоволений. Ну, знов таки, це з чуток, да, кажуть, та, що менеджер з продажів, він свою комісію отримав, да, бонус за продаж отримав, далі зник, далі зник, да, а, а ми, а ми потім е, значить, маємо проблеми.
Мотивація? Чітко прописана.
Ну, і команда, і клієнт. Ну, але тут, ну, таке питання, в нас же не стоїть задача один раз продати і зникнути.